На переговорах у Стамбулі українська делегація запропонувала провести зустріч Зеленського і Путіна за участі президентів Туреччини і США до кінця літа. Це втретє сторони сіли за переговорний стіл за посередництва Туреччини. Нашу делегацію очолював секретар ер ен бе о Рустем Умєров, російську – помічник Путіна Володимир Мединський. Росіяни знову не погодилися припинити вогонь, але узгодили нові обміни. Олена Чернякова про підсумки зустрічі.
Втретє за одним столом у Туреччині, втретє домовленість щодо обміну та відсутність прогресу у питанні припинення вогню. То чи зайшли перемовини у Стамбулі у глухий кут? Цей раунд переговорів ініціювала саме Україна. Наша делегація до Туреччини прибуває зранку у середу. Спершу до Анкари. Там переговори із президентом Туреччини і міністром закордонних справ. Про безпекову ситуацію, виклики для регіону та оборонну співпрацю повідомив керівник Офісу президента, який прилетів разом із делегацією.
Подякували Туреччині та президенту Ердогану за послідовну політичну і безпекову підтримку України протягом всієї війни з Росією. Також вдячні Туреччині за те, що вони готові надавати переговорний майданчик і сприяти дипломатичним зусиллям, спрямованим на досягнення справедливого і тривалого миру для України.
Росіяни ж прилетіли безпосередньо до Стамбула, без якихось великих очікувань.
Владимир Ростиславович, какие ожидания от переговоров? Посмотрим.
Стамбул. Вже ввечері середи до палацу Чираган їдуть делегації. Першою турецька, далі українська, на чолі з секретарем ер ен бе о Рустемом Умєровим. До третього раунду президент розширив склад делегації до чотирнадцяти представників. А от мандат на обговорення питань незмінний – повернення наших військових та дітей, припинення вогню і зустріч лідерів.
Пріоритет – підготовка зустрічі лідерів. І у нашої делегації є необхідна сила для цього.
Натомість Росія перед зустріччю заявили, у першу чергу хочуть обговорити так звані меморандуми, якими сторони обмінялися ще у червні. Тоді у своєму документі Росія зібрала усі свої хотілки, озвучені від лютого двадцять другого. І про нейтральний статус, і про обмеження кількості нашої армії, і класика «проведіть вибори, а потім, мовляв, підпишемо мирну угоду». Першим пунктом вимагали вивести війська з чотирьох наших областей, як передумову до припинення вогню. Київ же першим пунктом запропонував припинити вогонь. Фактично, переговори почалися із запізненням на годину, а тривали півгодини. Щоправда, до того, як делегації зайшли до зали, відбувся контакт з приймаючою стороною. Говорили утрьох – Рустем Умєров, Хакан Фідан та, власне, Мединський. За підсумком прориву очікувано не відбулось. Це у політичних питаннях. Росіяни знову відмовилися припинити вогонь.
Ukraine keeps insisting on a full and unconditional ceasefire as the necessary basis for effective diplomacy.
Ми готові до припинення вогню вже зараз і до початку змістовних мирних переговорів. Від іншої сторони залежить, чи погодяться вони на цей базовий крок до миру.
We are ready for a ceasefire now and to start substantive peace negotiations.
Ми наголошуємо, що припинення вогню має бути справжнім. Воно має включати повне припинення ударів по цивільній та критичній інфраструктурі.
And it is up to other side to accept this basic step towards peace.
Згоду на перемир'я може дати лише Путін, а не його помічник Мединський. Саме тому українська делегація знов запропонувала провести зустріч лідерів до кінця серпня.
Чому в серпні?
Why in August? Because any day during this term falls within um, the vision of our partners, including the United States, and the deadline that was set by President Trump to find the resolution.
Тому що будь-який день цього терміну лягає в бачення наших партнерів, зокрема Сполучених Штатів, і в той дедлайн, який оголосив президент Трамп для укладання угоди. Тому ми очікуємо, що російська сторона серйозно ставиться до того, щоб цього разу зустріч лідерів відбулася саме в цей час.
So we expect that the Russian party would seriously consider this time the meeting of the leaders taking.
Та російська делегація лише заявила, бачення сторін далекі одна від одної. Та запропонувала створити ще додаткові три перемовні групи з різних питань. Про зустріч лідерів там не коментують, а предметним результатом стали домовленості про обмін понад тисячі осіб.
Акцентували увагу російської сторони на військовополонених, які перебувають в полоні вже більше трьох років. Російська сторона погодилась працювати над тими людьми, щоб їх повернути. І погодили обидві сторони проводити регулярні санітарні обміни військовополоненими тих людей, які мають поганий стан здоров'я.
Уперше у Стамбулі українська та російська делегація зібралися п'ятнадцятого травня. Відтоді вдалося провести дев'ять великих обмінів. Понад тисяча наших вдома. Та Росія продовжує атакувати на фронті та цивільні міста. На переговорах росіяни відкидають усі пропозиції, навіть тепер, коли з'явився чіткий ультиматум від США і конкретна погроза санкціями. Але, як показав третій раунд, для Росії це поки не стало переконливим аргументом. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Тим часом Україна запропонувала росіянам провести зустріч на рівні лідерів. Про це заявив позаштатний радник, керівник Офісу президента Олександр Бевз із за підсумками переговорів у Туреччині. За його словами, зробити це Київ хоче у серпні. Ну і учасники зустрічі також можуть стати е, учасниками, тобто можуть стати президенти Туреччини та Сполучених Штатів Америки. Почуємо.
Why in August?
Чому в серпні?
Because any day during this term falls within um, the vision of our partners, including the United States, and the deadline that was set by President Trump to find the resolution.
Тому що будь-який день цього терміну лягає в бачення наших партнерів, зокрема Сполучених Штатів, і в той дедлайн, який оголосив президент Трамп для укладання угоди. Тому ми очікуємо, що російська сторона серйозно ставиться до того, щоб цього разу зустріч лідерів відбулася саме в цей час.
So we expect that the Russian party would seriously consider this time the meeting of the leaders taking.
Позиції України та Росії у меморандумах щодо миру дуже далекі одна від одної. Про це заявив очільник російської переговорної делегації Володимир Мединський. Він провів брифінг за підсумками зустрічі у Стамбулі. Заявив про домовленість продовжити контакти на рівні делегацій та робочих груп.
Богдан Ференс, кандидат політичних наук і експерт-міжнародник, доєднується до нашого етеру. Наші вітання. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ну, слухайте, з обох боків фактично, і від агресора, тобто від росіян, і так само з боку Києва ми чуємо ось цю готовність провести переговори на найвищому рівні, тобто Зеленський – Путін. Чи наблизило, як вам видається, ось це спіткання, ось ця зустріч, таку можливість?
Мені особисто здається, що не зовсім. Тобто я не бачу передумов поки що, щоб дійсно така зустріч стала реальною, окрім того, що ведеться певна підготовка комунікаційна, як мінімум. Тобто, ну і, власне, Трамп зініціював насамперед е, таку необхідність, е, тому що він став ключовим фактором, який змістив також динаміку пошуку варіантів завершення російської війни. Це перше, але друге, ми бачимо, що навіть такі формати, які зараз в Стамбулі проходять, які фокусуються насамперед більше на гуманітарних питаннях, навіть щодо них також є певні виклики для того, щоб максимально ефективно їх реалізовувати. І думати про щось більш амбітне. А зустріч лідерів – це досить амбітно з точки зору якраз підготовки і наповненості цієї зустрічі, особливо також за рахунок нашої участі і наших партнерів, зокрема американського президента. Ну і роль, звісно, Туреччини зараз повернулася як країни, яка хоче займатися і може займатися медіацією в контексті російської війни. Тому вони також пропонують свою платформу для реалізації такої зустрічі.
А як зблизити ось ці е, програми, ті, що є в меморандумах описані, для того, щоб перемовини стали можливі? Тому що, ну, Україна вже пропонує Путіну зустрітися, але чи піде на це Путін? Е, мають же бути якісь точки дотику?
Ну, поки що ми бачимо, що навряд чи. Тобто Кремль продовжує агресивну війну, тобто вони переслідують, звісно, ту мету, щоб висхідні позиції свої підсилити за рахунок безпосередньо ситуації на фронту, і це дійсно фактор, який впливає на висхідні позиції завжди, тобто ситуація на полі бою. Ну а натомість позиція США, вона також визначає цю динаміку, про яку я зазначав. Тобто, якщо Трамп більш включений в контекст російської війни, то тоді і зустрічі, як ми пам'ятаємо, організовувались в різних країнах досить швидко, інтенсивно, за різною участю. Але не, ми не побачили також проривних якихось результатів, які були анонсовані адміністрацією Трампа. Таким чином, росіяни намагаються втримати комунікацію з американцями, яка відновилася, і інколи меседжі такі закладають в те, що так, ми готові, як вони завжди, так, до тих чи інших форматів переговорів, але насправді вони переслідують мету все ж таки продовжувати війну і ескалувати ситуацію, на мою думку.
Ну, до речі, якщо говорити про ці вимоги росіян, чи в принципі можна говорити про те, що там в якійсь комбінації ми можемо досягнути якогось конструктиву? Тому що фактично те, про що росіяни говорять і до цього раунду, і те, про що вони говорять наразі, це, е, давайте просто скажемо, це Білорусь. Це просто внутрішньо окупована, політично внутрішньо окупована країна з нормальним народом, який перебуває під політичною окупацією іншої е, держави. Ну, очевидно, що українці на це не погодяться.
Це максималістські хотілки, я їх так називаю, з боку Російської Федерації.
Угу.
Тобто вони їх закладають з огляду на традицію, якщо це так можна назвати, свою ведення тих чи інших перемовин і переговорів, яка ще з радянських часів застосовувалася у дипломатії, у зовнішній політиці. Тобто, да, цей максималізм притаманний і е, подекуди ця надмірна впертість, не сказав би, що завжди приносила ті чи інші результати, але я думаю, що в Кремлі переконані, що якраз такі підходи можуть застосовуватись. Натомість ми бачимо, що для американців вони не зовсім також вже діють навіть на Трампа, тому що Трамп змінює публічно свою комунікацію по відношенню до Путіна також.
Угу. Ну, передовсім вони не діють на українців. Там ми з цього починали.
Та, спасибі.
Ну, для нас це зрозуміло,
Так, так.
Богдане,
так, а тут же
Угу.
муш, мусимо зупиняти вас.
ж питання в факторі американців.
Хвилина мовчання – це те, що ми не пропускаємо. Спасибі. Далі хвилина мовчання, вшановуємо пам'ять усіх загиблих за Україну.